Електровелосипед Bosch – це дуже добротний бренд. Бергамонт, десятці кращих в світі, алюмінієвий рама, двадцять вісім колеса. Значить, у нас тут, дивіться, схована Bosch батарея, чотирьохсоточка. Мотор, значить, бошовський, зарядний пристрій бошовський, зручне сидіння гельове, плюс тут амортизатор є для комфорту. На Dior Shimano монеточка, на касеті Shimano втулочки у нас, значить, тут стоять. Дивіться, повністю по рамі він дуже в прекрасному стані. Вилучка у нас амортизаційна, працює дуже чітко. Значить, фара у нас тут стоїть, бачите, резина, все дуже, дуже прекрасно. Резина Швальба німецька стоїть, плюс антиприкольна. По стіклах їдете чи по колючах, не переживаєте, що проб'єте. Пістоновані, значить, вода, стан його просто прекрасний. Він проїжджає в районі до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Подивіться, це просто все прекрасно. Регулюється амортизація, вилучка санторовська, гідравлічні гальма дискові, дивіться, мотор Bosch Active Line Plus. Тоже новіша модель. Є підніжка, педалі йдуть такі вон в комплекті. Велосипедик практично як новенький, новенький, я вам серйозно говорю. Так що когось буде цікавити такий велосипедик, діоровські монетки, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Рубрика електровелосипеди. Хто або можете до нас приїхати в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, чотирнадцять, на тест-драйв. Там собі перевестися, попробувати, буде вам підходити, там і розрахуєтесь. Якщо ні, є більше як двадцять моделів інших, собі можете підібрати швейцарський, німецький, китайський. Є моделі різні, з ручками газу, без. В кого нема такої можливості на тест-драйв приїхати, то ми надсилаємо по цілій Україні без жодних проблем. Новою.